Всесвітній день музеїв вперше відсвяткували у 1977 році. Тоді ж, якщо вірити Вікіпедії, запропонували і девіз свята. Мовляв, музеї – то важливий засіб культурного обміну, збагачення культур і розвитку взаєморозуміння, співробітництва і миру між народами. Про мир між народами найбільше в Полтаві нагадує історико-культурний заповідник «Поле Полтавської битви». Музей тут з'явився у 1909-му під урочистості до 200-ліття баталії. Це один із найстаріших музеїв країни.
Часті гості у нас, звичайно, шведи. Це з 91-го року, і вони завжди говорять, що спасибі за 1000 кілометрів від Швеції ви зберегли нашу історію. Тобто і сьогодні ми теж шукаємо не тільки для того, щоб поповнити експозицію, але щоб правдиво показати історію.
Людмилу Шендрик та інших працівників музеїв Полтави напередодні професійного свята привітали, вручили грамоти і дипломи. Урочистості пройшли у музеї Полтавської битви.
Прийміть, будь ласка, квіти. Скільки? 31 рік, як вона працює. 31? 34? Як працює в Державному історико-культурному заповіднику «Поле Полтавської битви». Тобто це, мабуть, ви
Самий-самий старожил цього музею, да? Дякую.
Людмила Кирилівна пам'ятає, як оновлювалася експозиція музею наприкінці 80-х. Тоді до справи узялися художники. Зараз маємо тут багато історичних картин. А ще музейників називають берегинями історії, бо на їх плечі лягає відповідальність за збереження цінних експонатів. Зброя, яка у цьому музеї, значною мірою така, яка була у шведської та Петровської армії. Багато чого із перших колекцій, узятих на полі.
Ці експонати ми отримували, коли оформувався ще перший музей. Іван Францович Павловський, батько нашого музею, отримував експонати тоді із артилерійського музею Росії. Повторно колекція поповнилась експонатами уже з Полтавського краєзнавчого музею.
У Полтаві всього 5 музеїв, які у комунальній власності міста. Це більше, ніж у інших містах-трьохсоттисячниках.
Хоча це, звичайно, велике навантаження для міської влади, тому що утримання цих музеїв, відповідні їх ремонти, це велика, будемо говорити, така нагрузка. Але ми це все розуміємо, що тут знаходиться історія нашої країни, і ми як підтримували, так і підтримуватимемо наші музеї.